Звичайно, житомиряни сумують за тими щасливими миттєвими футбольними баталіями, які відбувалися у Житомирі. Місто та область достойно представляли такі відомі у минулому команди, як «Автомобіліст», «Полісся» і «Спартак». Та все ж в останні роки ми мали дві футбольні федерації, але не мали справжнього футболу і достойної команди, яка б могла брати у першості України. Нарешті на зеленому полі, скажімо, не дуже привабливого стадіону «Спартак» відбувся перший матч чемпіонату України між житомирською командою та командою із Чернігівської області.
Треба підтримувати це все, а так нічого, бачите, ось. Я думаю, що у нас краще, будете грати у нас, приїдьте туди, запрошуємо.
У вас краще і поле, так.
Краще, звичайно, ми з ним тут е, так не, не...
А це яке місто в Чернігівську?
Це не місто, це село.
Це село яке?
Чернігівське, так, Плиски є таке.
Плиски, так?
Плиски, Борзнянський район, раніше був Бахмацький район.
То, то навіть в селі гарний стадіон.
Класний стадіон. Ну, грали в Португалії. От дивіться там на секунду.
Ага.
Португальський десь у дві тисячі одинадцятому році. Е, ну, на жаль, не виграли.
Хоча житомиряни з перших хвилин і перехопили ініціативу, але далі гра пішла уже за сценарієм гостей.
Самое главное, что Житомирщина заявила в чемпионате Украины. Мы играем, мы влились в единую семью, футбольную семью Украины. Поэтому мы представляем сегодня в чемпионате Украины, представлены мы командой спортивного клуба «Легион» Житомир. Хотелось бы сегодня, чтобы наша команда, конечно, достойно выступила. Мы пожелаем всего самого хорошего этой команде, и не только в этой игре, а в последующих играх.
Під час перерви між футбольними таймами відбулося вручення нагород переможцю обласного турніру на призи «Шкіряний м'яч» команді ЗОШ номер чотирнадцять міста Житомира, яка вже виступала у всеукраїнському турнірі і серед тисячі команд завоювала шосте місце. Отже, росте надійна зміна для команд житомирського та всеукраїнського футболу.